Я народився у невеликому подільському містечку Брацлав, яке дуже люблю. Це сьогодні воно тихе і непомітне, але колись, декілька сотень літ назад, Брацлав дорівнював своїм значенням Києву. Тоді Україна ділилася на Брацлавське і Київське воєводства. В цьому короткому фільмі я прагну донести до вас дух мого рідного міста, коротко розповісти про буремні події, які прокотилися Брацлавською землею, та її видатні історичні постаті. Брацлав – селище міського типу, розташоване на правому березі Південного Бугу. З 1964 року і по сьогодні життя селища протікає у складі Немирівського району. У письмових джерелах Брацлав вперше згадується в литовському літописі під 1362 роком у зв'язку з розгромом татарських військ литовцями на чолі з князем Ольгердом. Серед нових, збудованих за його наказом фортець, згадується і Брацлавська. До нашого часу залишки її збереглись на східній околиці селища. Єдиним шляхом до розташування колишньої фортеці є вулиця з символічною назвою Вільний вал. Брацлавська фортеця знаходилась тут, на цьому місці. З трьох сторін вона була оточена неприступними скелями. З четвертого боку ледь проглядають зарослі деревами вали. Інших залишків фортеці в наш час непомітно. Але до фортеці тут знаходилося городище, про що свідчить пам'ятний знак. Працювало декілька археологічних експедицій, остання з яких у 2003 році під керівництвом Лариси Венгородської знайшла стародавній меч, заготовки на кольчугу, праський гріш і знаряддя коваля. Ті, хто живуть поблизу, знаходять ось такі предмети кам'яної доби людства.
Подільська земля завжди була ласою частиною для загарбників. Коли разом з іншими українськими землями Брацлав потрапив під владу польських магнатів, місто стало центром Брацлавського воєводства, поділеного на Брацлавський і Вінницький повіти. Данило Нечай. Лицар надзвичайної сміливості і мужності, поборник козацької слави і селянської волі. 1648 року гетьман Хмельницький призначив його полковником Брацлавським. Цей полк був найбільшим в той час, налічував 21 адміністративну сотню. На початку 1651 року полковник Нечай підняв на Поділлі велике повстання, щоб не допустити повернення поляків в цей край. 1797 року був утворений Брацлавський повіт, історично-адміністративна територіальна одиниця Подільської губернії Російської імперії. Повіт поділявся на 12 волостей: Журавлівська, Клебанська, Лучанська, Грабовська, Немирівська, Ободнянська, Печерська, Рубанська, Савинецька, Тростянецька, Холодовська, нині Тульчинська, Шпиківська. Станом на 1886 рік налічував 146 сільських громад, 169 поселень, населення 154 649 осіб. Згідно з переписом населення Російської імперії 1897 року в повіті проживало 241 868 чоловік. Пам'ять про історичне минуле збережено і в поставлених хрестах, і в пам'ятниках, у назвах вулиць, і в розповідях корінних брацлавчан, які передаються з покоління в покоління. Білий хрест козацької слави. Цей курган був насипаний львівськими студентами в 1989 році, і на ньому був поставлений цей хрест.
Історичне суперництво релігій яскраво представлене в сучасності Брацлава. На його терені функціонують костел, Православна церква Московського патріархату, церква Капличка Київського патріархату, Старообрядська церква. Вона збудована в 19 столітті без жодного цвяха. Костел Шкаплерівської Божої Матері. Православна церква Святого Миколая Московського патріархату. Розмаїта історія містечка відображена в двох єврейських, польському та православному руському кладовищах. Єврейське поділяється на старе і нове. І якщо перше добуває віку в бур'янах і траві, то за новим ретельно доглядають. Окремою ниткою вплетений у Брацлав музей поховання цадика Нахмана. Зверніть увагу на перелік мов на табличках. Для українців там не написано ні слова. Поруч могила власника млина і гідроелектростанції Якова Солітермана. І якщо підприємства знаходились на березі річки, то усипальниці тих та інших євреїв на крутому пагорбі, куди навіть по облаштованих сходах зійти і спуститися не кожен може.
Це моя рідна школа. Мені подобається її нестандартна архітектура. За цими високовеликими вікнами клас малювання. І хоча на димарі 1963, моїй школі більше 100 років. Але далеко за межами області відомий інший навчальний заклад – Брацлавський сільськогосподарський технікум, а тепер аграрно-економічний коледж. Це влітку тут тихо і безлюдно, а в інший час бурлить життя. Центр Брацлава. Меморіальний пам'ятник загиблим воїнам Брацлавського краю у війні 1941-1945 років. Коло нього також знаходиться пам'ятник Небесної Сотні. Брацлавчани були серед активних учасників Помаранчевої революції 2004 року і на Майдані Революції Гідності. На щастя, жоден з них не загинув, але у пам'ять про ці події цей обеліск постав першим у Вінницькій області. Молю Бога, щоб не довелося на цьому місці ставити пам'ятник загиблим воїнам в теперішній війні. Брацлав є і буде українським містом. Я в це свято вірю. І цей міст з гаслом «Брацлавщина за єдину Україну» є символом непорушності героїчного козацького минулого.